Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до тебе вдається, душа моя, і в тіні твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мене, Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добру. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того хто чатує на мене, Бог пошле свою милість та правду свою, на душу мою, знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, як спистой та стріли, а їхній язик гострий меч. Піднесися ж, о Боже, над небо. А слава Твоя над всією землею. Вороги приготовили пастку для стіп моїх, душу мою нахилили, вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі. Моє серце зміцнилося, Боже. Зміцнилося серце моє. Я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти арфо та цитру. я буду будити досвітню зорю, я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів я буду співати тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда твоя. Аж до хмар піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею.